Про оперативну ситуацію на Сумщині. Зокрема, вночі росіяни атакували один із населених пунктів Сумського району, повідомили Державній службі з надзвичайних ситуацій. Як, зокрема, минула доба і якими є наслідки цієї атаки, яку ми щойно озвучили, говоримо далі. Олег Григоров, голова Сумської обласної військової адміністрації, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, пане Олеже, які громади були під обстрілом саме на Сумщині за останню добу і загалом яка безпекова ситуація в вашому районі?
За минулу добу ми відмічаємо понад 100 обстрілів території Сумської області. Як і завжди, найбільше обстрілам піддаються це громади Сумського і Шосткинського району. Ворог застосовує різноманітні засоби ураження, балістика, артилерійські обстріли, ударні БПЛА, скидання ворожуючих боєприпасів. Внаслідок цих ударів, можу сказати, за останні дні маємо загиблих чоловіка 65 років в місті Суми. І внаслідок нанесення ракетного удару по Бітицькому старостату загинуло дві жінки 75 і 62 роки. Двоє поранених знаходяться в лікарні, надається допомога, і двом була надана медична допомога на місці. Тобто фактично ворог продовжує системно і масово війну і нищення цивільного населення, цивільної інфраструктури.
Пане Олеже, чи відомі наслідки більш детально саме нічного удару по населених пунктах Сумського району? Це якраз повідомляли ДСНС.
По ДСНС ми маємо пошкодження 5 будинків одноповерхових, має пошкодження двох господарчих споруд. Говорячи про наслідки поранених, ми не маємо, але я б хотів би зазначити, що два дні тому ворог завдав підступного удару, внаслідок якого отримав важке поранення хлопець 16 в такому стані і доставлений до лікарні Охматдит.
Зараз наскільки активно триває евакуація в вашій області, куди потрібно звертатися людям і куди є можливість виїхати?
Евакуація наразі триває в штатному режимі. Можу поінформувати, що наразі евакуйовано 57 тисяч людей з прифронтових громад, серед яких 8 тисяч – це діти. За минулу добу поліцією, ДСНС, органами державної влади, волонтерами було евакуйовано 13 громадян з прифронтових громад. Здебільшого люди мають змогу і виїжджають самі. Як і завжди, працюють транзитні центри, хаби, гарячі лінії, соціальні служби в територіальних громадах, і люди обізнані щодо тих пунктів і тих контактів, куди звертатися за допомогою. Така допомога надається цілодобово в разі необхідності.
Пане Олеже, і загалом пригадую, як ми з вами говорили, по-моєму, минулого чи позаминулого місяця про антидронові сітки, якими якраз почали облаштовувати траси Сумщини. Те, що можна озвучувати, звичайно, чи є певний ефект, чи є позитивний ефект від цієї технології?
Да, ефекти цієї технології є. Ми роботу продовжуємо. Наразі в нас 60 кілометрів доріг обладнано антидроновими сітками. Роботу проводимо спільно з військовими, розуміючи наші евакуаційні шляхи, розуміючи потреби військових. І, звісно, від того є і відповідна користь для життя та безпеки людей, і особового складу. Крім того, хочу сказати, не лише антидронові шляхи, ці дороги облаштовуємо, в тому числі звернулися до бізнесу, до наших АЗС, облаштування і наших автозаправочних станцій. Так само маємо розуміння з підприємцями і так само проводимо цю роботу.
Зараз яка гуманітарна ситуація в області? Наскільки зараз є можливість у всі населені пункти доставляти, зокрема, продукти, ліки, вода, світло? Наскільки це зараз є?
Гуманітарні питання в будь-якій точці Сумської області, враховуючи безпекову складову, звісно, доставляються ліки, їжа на постійному зв'язку з головами громад і на нарадах, і при особистому спілкуванні звертаємо на цю увагу для того, щоб забезпечити 100% людей ліками і харчуванням. Щодо енергетичної, те, що ворог активно намагається знищити нашу енергетичну інфраструктуру, однак, незважаючи на це, наші енергетики, комунальщики досить оперативно працюють. Тому наразі можу сказати, що в нас без енергопостачання близько 19 тисяч абонентів, це 147 населених пунктів і близько 13,5 тисячі відсутність газопостачання. Но в той же час можу сказати, що це абоненти, це здебільшого наші прифронтові громади майже на лінії бойового зіткнення, де люди майже виїхали на 100% і, відповідно, нема можливості провести відповідні відновлювальні роботи.
Пане Олеже, дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Олег Григоров, голова Сумської обласної військової адміністрації. Говорили ми про безпекову ситуацію у цій області.